Юрек – це перший гібрид на платформі MSL в нашому портфоліо, який має унікальне поєднання RLM7 стійкості до фомозу та TuYV. Які ще ключові особливості він має?
Так, дійсно, гібрид Юрек в нашому портфоліо є еталоном здоров'я, а його висока придатність в короткоротаційних сівозмінах, висока польова толерантність до вертицильозу, генетична стійкість до фомозу за рахунок гену RLM7, генетична стійкість до TuYV дає можливість більш розширених сівозмін. Якщо ми характеризуємо осінній розвиток даного гібрида, він надзвичайно еталонно реагує на внесення ріст-регуляторів. Чи внесемо ми посередні дози, чи підвищені, ми будемо мати завжди прогнозований результат, коли даний гібрид відкликнеться на дані комбінації максимально ефективно. Гібрид Юрек має потужний стручковий шар, синхронне дозрівання, синхронне цвітіння. Зараз ми бачимо його лимонний колір, що свідчить про його ранню стиглу групу, яка ідеально дозріє стебло разом із стрючком, і наше збирання буде легке та без втрат.
Які твої прогнози потенційної врожайності даного гібриду?
Ми на нашій селекційній станції протягом 2 тижнів зустрічали наших партнерів з різних куточків України. Я скажу, що врожайність даного посіву становить близько 4 тонн. Хай вас не лякає висота, якої ми не маємо 1,80 м, маємо 1,40 м висоти, але потужний стручковий шар, опади, які пройшли в травні місяці, ми будемо мати дуже класну масу тисячі, яка в поєднанні із великою довжиною стрючка буде гарантувати пристойні результати навіть в умовах цього складного року.
Чудовий гібрид. А якщо ви хочете його придбати, звертайтесь в компанію «АГРОСЕМ».